Сільською радою рішення щодо доповнення до генерального плану забудови села Зоря доручити сільському голові Олійнику ММ звернутися до відповідних органів з клопотанням про зменшення санітарної зони кладовища в селі Зоря від запроєктованого і діючого до 100 метрів з належним обґрунтуванням. П'яте. Стосовно правомірності набуття земельних ділянок ПП Максимчуком ВЄ, бувшого кіноспортивного комплексу іподрому, звернутися до територіального органу з питань державної реєстрації прав та нерухоме майно та на земельні ділянки з проханням надати Зорянській сільській раді інформацію, яким чином і ким конкретно були ці земельні ділянки набуті у приватну власність та передані приватному підприємцю Максимчуку ВЄ, та в яких роках без відома Зорянської сільської ради та за яким цільовим призначенням. Шосте. Контроль за виконання цього рішення покласти на сільського голову Олійника ММ та голову постійної комісії з питань земельних відносин та соціального розвитку села Зорянської сільської ради Максимчука Олександра Анатолійовича.
А які зміни внесені вже? Там написано зміни.
Ну, по стекольному заводу.
Ми ж по генплану, то стекольне то таке, то п'яте питання.
Комісії, які
Там важний генплан, площі, участків. Це важливо.
Дивіться, Микола Анатолійович, ви пам'ятаєте, як ви були на комісії, на спірних питаннях, ви стояли і розказували. Я вам казав, давайте пропозиції письмові. За яку пропозицію вашу голосувати? Ви проговорили багато, немало, десь хвилин 20, фактично не надійшло було ніяких пропозицій. Члени комісії погоджувальні підтвердять це, були присутні тоді. Тому
А зараз що? А зараз що не дається?
На даний момент, я зрозуміла, по генплану буде внесено промислова зона за, внести в межі села все до лісу, там, де і Максимчука.
Які зміни?
І кладовище по діючому генплану.
І кладовище по діючому генплану.
Ні, ну зараз ні.
Ні, комісія проголосувала за те, щоб продовжити.
Це в межі Зона — це окреме питання.
Комісія проголосувала.
Ми так говоримо. Що по зоні це окреме питання, внести всі землі.
Нікого не внесли на землі.
Я не зрозуміла.
Давайте продовжуємо далі. Продовжуємо. Ставте на голосування.
За які площі буде? Шановні.
2 гектари площу сказали.
Ні, так це ж зараз все і про зміни, про внесення змін в генплан. Зараз проголосують, затвердиться весь генплан, затвердиться 6 соток.
Проект генплану.
Так проект, яка різниця, то затвердиться, то це все є. На підставі його буде 2000 масштаб робити.
Ні, давайте сформуємо чітко, за що ми будемо голосувати.
Чекайте. От хто живе, от Петро Миколайович живе на вулиці, де 8 соток. Зараз всі переходять на твердопаливні котли.
Покажіть, де є по 6 соток участків.
А покажіть, де немає. Хай проєктант не показав, він спеціально не написав. Такий масив, така площа, такий масив, така площа.
На голосування.
Покажіть, вони хитро зробили. То в масштабі, а в масштабі візьміть і 1 міліметр 5 метрів. І що? Послухайте того, хто в цьому розуміється, і зробіть висновок. 8 соток, і люди димлять під коминами з один одному, а це вже 6. Я ж вам показував, не влазить хлів навіть, на межі стає. По нормативах архітектурних.
Михайло Борисович, поясніть, внесіть ясність депутатам, скільки будуть земельні ділянки. Якщо ми проект рішення зараз проголосуємо, проект генерального плану проголосуємо, віддамо на технічну раду. Які будуть земельні ділянки?
Тут земельні ділянки по завданню, технічному завданню йдуть до 25 сотих. А пішло?
А від якої?
Мінімальні які є?
Я не помню.
Як ви не пам'ятаєте?
4 роки назад уже це було, розумієте? Це розроблявся, це не генеральний план уже.
Борисович, лінійку предложіть по масштабу, все ясно. Ви 6 соток заложили.
4 роки.
На фермі, 6 соток.
4 роки.
Так не можна. А де технічне завдання від попередника? Де воно? Там має бути в технічному завданні канва має тут бути, що хоче сільська рада. Де воно є? Нема офіційно. Це не юридичний документ. Його не можна затверджувати. На підставі цього, ви розумієте?
Розумію. Слідуючи, дивіться, якщо
І ви навіть не орієнтуєте. Ну, я ж просив, щоб
я хочу сказати.
Микола Анатолійович, ви заважаєте роботі депутатів.
погодити які площі.
Я ж вам пояснив, що вам треба було, ви були член комісії.
Та при чому зараз все, що то, що не прийшло на комісію, зараз затверджується. Так чи ні?
Тому що ви його не ставили на комісію, розумієте?
А зараз не можна поставити.
Зараз хочу до того дійти, не даєте можливості.
Так як ви хочете зараз голосувати?
Ні, я не хочу.
На погоджувальній комісії ніяких щодо площ не було заперечень, я теж був член цієї комісії, щодо площ по 6, по 4 не було жодної. Я пам'ятаю, одна жіночка виступала, вона говорила, я згідна на 4 сотки.
Так при чому то жінка?
Не при чому. Але на погоджувальній комісії щодо цих площ, я пам'ятаю, такого питання не стояло. Сьогодні ми Не стояло.
Що не стояло? На що говорити? Прочитайте звернення до комісії.
Та не стояло. Ні, я хочу
Не стояло, то був місяць.
Шановні, я хочу запитати Сорякіна, Михайло Борисович, якщо ми проект рішення, проект будемо генерального плану голосувати сьогодні, потім можна внести ті зміни чи ні? Що скільки має бути ділянка земель?
Можна внести зміни. Сюди можете.
Як ми можемо внести ті зміни?
Та кількість участків зовсім інша зовсім. Це не то буде.
Якщо у вас є спірні питання, навіть цього генерального плану, ви завжди можете внести зміни. Завжди можете внести зміни.
Яким способом?
Даже без 5 років. Робиться детальний план території определеної ділянки. Все. Щоб ви зрозуміли, генеральний по правильному, по закону, щоб ви знали, по закону, взагалі ділянок не має бути нарізано ніяких. У вас має бути одна залівка. Я покажу, що тут має бути забудова, забудова, забудова і все.
Так технічне завдання має бути написано в ньому, що хоче сільська рада, які площі. Де воно є? Хай покаже сільський голова.
Дайте воду.
Чи ви?
Дайте воду чоловіку. Ви зараз скипятите. Ви застигнете. Ну,
Про себе подумай, про себе краще.
Я думаю, да я молодий ще.
Ти ж нічого не робиш, ніяких змін не вносиш. Для чого?